Вітаю, шановні колеги та слухачі. Мене звати Руднік Сергій Анатолійович. Я є аспірантом першого курсу приватного вищого навчального закладу «Європейський Університет». Моя спеціальність – економіка. У межах цієї презентації я поділюсь з вами результатами своєї науково-дослідницької діяльності, спрямованої на вивчення актуальних трансформаційних процесів у бізнес-середовищі України. Керівником моєї наукової роботи є Котвицька Наталія Миколаївна, доцент кафедри економіки, фінансів та обліку, кандидат економічних наук. Її багаторічний досвід і професіоналізм допомагають спрямовувати моє дослідження та формувати ключові висновки. Тема моєї дисертації – особливості ведення бізнесу в Україні в умовах трансформаційних перетворень. Предметом дослідження виступає вплив цих процесів на ведення бізнесу в Україні та адаптації підприємств до нових економічних умов. План дослідження включає три ключові розділи. Перший – теоретичні аспекти трансформаційних процесів у бізнес-середовищі. Другий – особливості ведення бізнесу в умовах трансформаційних перетворень. Третій – удосконалення аспектів адаптації підприємств до трансформаційного середовища. Кожен розділ спрямований на комплексний аналіз обраної теми, а висновки містять рекомендації для практичного застосування отриманих результатів. Участь у наукових конференціях є важливою складовою моєї діяльності. Зважаючи на поточну ситуацію в Україні та обмеження виїзду за кордон, я намагаюся брати участь у заходах, які проводяться на території нашої держави. Це допомагає мені обмінюватись науковими знаннями, а також підтримувати контакти з провідними науковцями та практиками у сфері економіки. шістнадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року я виступив на шістнадцятій всеукраїнській науково-практичній конференції «Молодь, освіта, наука, культура і національна самосвідомість в умовах європейської інтеграції». Тема моєї доповіді «Малий бізнес в Україні. Податковий аспект». Захід організовували Європейський університет та Український державний університет імені Михайла Драгоманова. сьомого листопада дві тисячі двадцять четвертого року у Європейському університеті на базі кафедри економіки, фінансів та обліку успішно відбулася третя міжнародна наукова практична конференція «Питання відбудови економіки України в контексті міжнародних інвестиційних стратегій відновлення». У роботі конференції взяли участь понад сто п'ятдесят учасників, в тому числі науково-педагогічні працівники закладів вищої освіти України, Німеччини, Польщі, Латвії, Республіки Казахстан, Молдови, Болгарії, філії Європейського університету, представники міністерства, установ, аспіранти, а також студенти.
де була представлена моя доповідь про особливості ведення електронного бізнесу в Україні. Серед ключових подій, які вплинули на формування мого дослідження, був Ukrainian Outsourcing Summit – перший саміт, присвячений викликам і можливостям у часи змін. Ця подія об'єднала керівників, топ-менеджерів та засновників сервісних ай ті-компаній. Теми саміту підкреслили важливість адаптації бізнесу до нових умов трансформаційного середовища, що безпосередньо відповідає моїй темі дисертації. Також я є автором статті. Результати мого дослідження опубліковано у фаховому виданні категорії Б «Економіка та суспільство». Назва статті «Формування організаційно-економічних аспектів логістичних підприємств в умовах трансформаційних змін бізнес-середовища в Україні». Вона опублікована у шістдесят шостому випуску дві тисячі двадцять четвертого року. Дої статті ви можете побачити на екрані. Публікація стала важливим етапом моєї роботи, адже вона висвітлює сучасні підходи до управління бізнесом в умовах економічних змін.
В процесі дослідження було використано сто двадцять чотири джерела, серед яких шістдесят вісім наукових статей, дванадцять монографій, двадцять вісім матеріалів конференцій та шістнадцять інших джерел, таких як нормативно-правові акти та статистичні дані. Для збору даних та аналізу я використовував джерела як вітчизняних, так і зарубіжних авторів різним, різними мовами. Більшість з них англійською мовою, сімдесят відсотків займає, що дозволяє інтегрувати дослідження у світовий науковий контекст.
Більшість джерел є статтями з міжнародних рецензованих наукових журналів, таких як Strategic Management Journal, Journal of Business Ethics, Business Horizons, Finance Research Letters. Це дозволяє отримати актуальні наукові дослідження в галузі бізнесу, менеджменту, стійкості до криз та адаптації компаній в умовах змін. Частина джерел включає наукові книги та підручники, що охоплюють різні аспекти економіки, менеджменту та логістики, наприклад, Organization Change та інші роботи по бізнес-політиці та стратегії. Серед джерел є статистичні дані з офіційних сайтів, таких як Національний банк України, Державна служба статистики України, що дозволяє здійснити економічний аналіз на основі актуальних даних. Є джерела, що публікуються в популярних ділових виданнях, наприклад, Atlantic Council та PitchBook, що містять огляди ситуації в бізнесі та технологічні тенденції, зокрема в контексті війни в Україні. Є також робочі документи, звіти та доповіді, що описують ситуацію в Україні та інші розробки в ай ті-секторі та фінансових компаніях. Більшість наукових статей походять з міжнародних баз даних, які охоплюють глобальні аспекти бізнесу, стратегії, кризового менеджменту та розвитку. Це включає публікації, що стосуються бізнесу у всьому світі. Ряд джерел присвячений аналізу ситуації в Україні, зокрема в контексті війни, економічних реформ, розвитку ай ті-індустрії та впливу конфлікту на бізнес.
Наприклад, статті в Scientific Bulletin of National Academy of Statistics, Accounting and Audit або робота Облой енд Вороновська, що аналізує реакцію українських компаній на кризу. Є джерела, що надають контекст для глобальних ринків, таких як звіт Global Competitiveness Report та роботи Майкла Портера щодо конкурентних стратегій на міжнародних ринках. Множина публікацій присвячена бізнесовій стійкості під час кризових ситуацій, включаючи пандемії та війни. Окремі роботи присвячені цифровій трансформації бізнесу, особливо у постпандемічний період, а також в умовах війни в Україні. Наявні джерела, що аналізують економічні аспекти розвитку та адаптації українських підприємств в умовах війни. Ці джерела разом формують різнобічну картину економічних та управлінських тенденцій, зокрема в умовах трансформаційних змін, криз та розвитку бізнесу в Україні.
Значний вплив на моє дослідження мають роботи Майкла Портера. Його книги «Конкурентна стратегія» та «Конкурентна перевага» стали орієнтиром у вивченні трансформаційних процесів. Для пошуку джерел та роботи з науково-дослідницькою літературою я активно використовую зареєстровані акаунти на дослідницьких платформах, таких як ORCID, Scopus, Google Scholar, ResearchGate. Ці ресурси надають доступ до унікальної бази даних, яка об'єднує праці науковців всього світу і є одним із важливих інструментів у моїй дослідницькій діяльності. На цьому мій відеозвіт завершується. Надіюсь, вам було цікаво. Дякую вам за увагу.